Друзі, всім доброго дня, всіх вітаю. Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми виїхали на водосховище, виїхали половити карася. Ого, крупненький. Ти бач, як нова снастюха працює.
На клубніку. Угу.
Отже, виїхали ми сьогодні на водосховище половити карасика. І в мене є дещо вам показати. Пам'ятаєте, я не так давно показував вам отакий технопланктон на товстолоба, також снасті для ловлі товстолоба. Компанія-виробник Old School Fisherman. Хто пам'ятає, я тоді казав вам, що цей виробник пропонує не тільки снасті на товстолобу, а ще й на карася. І сьогодні хочу вам показати декілька годівничок на карасика, а також насадки для годівничок, які пропонує цей виробник, а саме пінотісто. Ось такі, бачите, різноманітні кормачки і також отаке пінотісто. Ну, як зазвичай тут різні смаки, полуничка, чеснок, мед, також є мушля. Хто не знає, це ракушка. Ми вже спробували на них ловити, скажу вам, штука працююча. Ну, давайте розглянемо деякі годівнички. Саме більше мені подобається оця. Більш всього мені подобається отакий кормачок. Я на них постійно ловлю, роблю їх сам. Ну, не всі можуть самі зробити. Ого! А ну покажи ближче. Оце карась.
Поки ти там розповідаєш про кормачки.
Чудовий карасик. Так ми тут наловимо, я думаю. А на що клюнув? На кук?
Ні, я ставлю пінотісто чесночне.
Ні?
Перед цим клубничне клюнула, а зараз чесночне пінотісто.
От бачите, як доречно. От вам і доказ. Пінотісто працююче. Як я вже казав, я їх роблю сам. Звичайно, не всі можуть зробити такого кормачка, але кожен може замовити і придбати таку снасть у виробника Old School Fisherman. Ну і ще давайте розглянемо варіант кормачка. Бачите, з двома пружинками по одному гачку на кожній. Таку я не пробував, але я думаю, що сьогодні спробую. Ну і давайте розглянемо ще один варіант. Отака годівничка, бачите, скользящий грузик і отакі два повідочка. Теж, я думаю, така цікава снастюха і буде ловити нам карася. І ще який.
Ви дивіться, що Світа витворяє, яких вона тільки карасів ловить.
П'ятий.
Теж на пінотісто.
Так, тут тільки пінопіст.
Чеснокове, да, теж?
Так.
Ось бачите, поки ми там чекаємо, як звільниться місце, Світа тут знайшла собі в куточку таку прогалинку. Дерева мішають, так що вона, щоб далі закинути, заходить в воду, воно. <laughs> І закидає. І вже, хочу сказати, наловила тут риби.
Пеленгаса ловлю. Иди назад.
Да, колись так ловили піленгаса, заходили в воду на море. Поки ми чекаємо, поки звільниться місце, Світа ось в уголочку закинула дві удочки і вже 5 штук піймала. Чим зручно пінотісто, тим, що не треба його кожен раз міняти, як, наприклад, кук. Воно лишається на гачку, але поступово воно зменшується в розмірі, розмивається, тобто. Ну, десь закидів на 5-6 його хватає. Ось я вам ще раз покажу, як воно виглядає. Але пообіцяти не значить жениться. Тобто сказати, що це уловіста насадка, не значить нічого. А тому зараз ми це перевіримо. Зараз я поставлю собі один отакий кормачок. І подобався мені оцей із скользящим грузом. На гачки буду ставити пінотісто і подивимося, що у нас вийде. Ви тільки подивіться, яка краса. Це просто якесь райське місце. Оце, друзі, як на мене, саме краще місце на всьому водосховищі. Ну, принаймні на високовольтних. Скільки я хотів на нього попасти, ніяк не виходило. Тут постійно зайнято. І ось сьогодні нам прийшлось чекати, поки люди уїдуть. Дуже тут шикарно, ну, про все по порядку. Беру ось дві чесночні, два полуничних пінотіста. Так.
Ну, одне ось у мене є чеснок.
Слушай, вот это вообще мелюсенький.
А тут ось пінотісто стоїть. Якесь жовтеньке.
Ну, тут два пінопласта сделал.
Ну хай там залишимо. А тут поставимо одну чесночну. Такі тут мізерні гачочки. І одну полуничну.
Я тепер не хочу ставити кук. А це поставив пінотісто.
Ну, так лови на пінотіст.
Я знаю, що воно там.
Ну і хорошо, лови.
Ніде не дінеться. Далеко не піду.
Ось, бачите, новенька наша снасть, пінотісто і горохова мастирка. І пішов закид. Робимо перший закид. Воно, у Світи вже покльовка є.
Чи тяжело? Ля, що робить.
Сюди тащи його на берег.
О.
Ну, крупненький такий карасик.
Так себе. Ага.
Так, а я закидую. Тут треба кидати далеко. Так що от десь отак ось. Що, друзі, я думаю, що наловимо. Раз у нас вже клює, то діло буде. Так, одна є. І отака прикольна коромисло називається, мабуть. Зараз ми сюди наліпимо мастирки. Це у нас буде друга удочка. До речі, Свята ловить теж на нову кормушку. І ловиться, ви бачите як. Так, як тут його заліпити? Якось отак. Ну тут зовсім другий принцип. Тут скользящий груз, тобто якщо клюне і потягне, то сразу покаже покльовку. На кормачка, друзі, ставимо горохову мастирку. Я думаю, всі знають, як її варить. Хто не знає, дивіться підсказку. Як на мене, то на карася це сама діюча прикормка. Риба тут, мабуть, засікатися сама не буде. Ну зато, ось бачите як. Зато покльовку ми будемо бачити.
Воно до последнього вимиває.
Кидаємо далеко, як я й казав. Чого? Тому що там риба крупніша. Принаймні так сказав рибачок, який тут сидів перед нами. <laughs> Світ, щоб далі кинуть, заходив в воду, бачите? Ну, да, глибина тут хороша. Велика дуга виходить, поки все снасті закинуті. Можна помилуватися цим краєвидом.
Такий простір, я не можу. Мені так це подобається. Коли так багато води.
Ну, туди пішов залів, там, де ми колись рибачили. А оце все, друзі, водосховище. Сьогодні у нас хмарно, поки ждала місце, Свята там в углу вже умудрилась закинути. І вже й наловила риби. Я навіть засумнівався, думав, чи там ловить тобі. <laughs> Там правда так клює хорошо. Тут поки ще одна тільки покльовка, да, у нас була?
Так.
Ну, ми тільки закинули, це ще не показник.
А. Забирай. Забирай. Ну давай. Ще.
Дає, бач, дає. Ще? Ще. О, ну. Гля, щось так пішла леска вниз. Тут, мабуть,
А може там глубше?
глибина там пішла.
Нема нічого, прикинь. І скільки холостих, тут треба гачки поміняти. Я ще восени ловила на ці гачки.
Та там нові гачки, я недавно їх міняв.
А можна мені теж ото таке коромисло? Я хочу
Яке тебе пінотісто?
Давай різне. Я його сложу тут у коробочку.
Є мушля, є мед, є полуниця. Яке тобі?
Полуницю, мушлю, все давай. А то не допросишся.
Дивись, бо вітер
Ні, я в коробочку покладу.
як дуне, полетить твоя мушля, перша покльовочка.
У мене ні.
І це, по-моєму... А, ні, це з насоску. Що й тебе клює?
Ага.
Та повисла вже, чого ти не тянеш?
А нема нічого. Що ж мені тепер гачки міняти? Нові гачки.
Да, не мене заставив витягнути, ні хера нема.
Що, піти щось взяти з'їсти? <laughs> Що ти голодними глазами дивишся. Бутербродиків якихось.
Помідори в сумці, а і груші бери. А бутерброди в холодильник.
О, а в мене там покльовка. Все?
Я не поняла, цей звук, я не можу до нього
Ліва чи права?
ліва.
О, так це коромисла клюнула. Пінотісто стоїть, нікуди воно не ділось.
Незнайомий звук.
<laughs> Ти бігаєш туди-сюди. Ладно, вернусь. Хотів тормозок принести. Подивлюсь, що ти за рибку тут тянеш.
Чого?
Ну, хороший карась деякий.
Опана.
Зовсім таки непоганий.
Угу. Глянь.
Но я все одно пішов по тормозка. Бачите, скільки людей. Скільки людей. Сядь на пеньок, съешь пирожок. Отак. Коромисло клюнуло. Ну, є. Хорошенький такий. Сейчас я сниму.
Ти ще будеш їсти, знімати?
Помидорчик съем. Ну, давай.
Ти вже поїв? Ну так а що то я тоді сама? Я думала, ти...
Бачиш, на коромисло. Да, пенотісто надо добавить. Опа. Була поклевочка. Опять нема чи що. Так думаю, тут мілковаті гачки. Дуже вони такі дрібненькі. Ну, щось є.
Є. Опана.
Ти, тут хороші карасі прям.
Хороші.
Як на мене. Не знаю, як на тебе. Походить по водичці трошки. Тут пісочок. Знаєш, така водичка чистенька. Дивіться, який тут містячок. Просто шикардос. Широченний. Місце валом. А воно, дивіться, яка там тіньова зона. Як там було хорошо в жару. Спека, друзі, яка у нас продовжилась десь з місяць, скінчилась. Так що, слава Богу, ми якось ту жару пережили з вами. Приходилось шукати водойми, місця, там, де не так жарко, де є посадки, де можна було сховатись. А зараз можна вже гайнути, куди тобі заманеться. Погода така лагідна, тепло, чудово, як весною. Света робить свій козирний заброс. Спрацював отакий кормачок. На очках нема нічого. Заряджаємо. Заряджаємо знову пінотісто, мастирку. Все, бачите, полуничка і мед. Пробуємо. Друзі, ми сьогодні тестуємо оце пінотісто. Тому я оце все вам показую і розказую. Мені самому цікаво, як вони будуть діяти. Ну, я думаю, що вам цікаво також. Подивимося, потестуємо, а після рибалки зробимо якісь висновки свої.
Хай буде холоста.
Та ні, ну там хоч і по кончику, ну, дивився, ну конкретно було. Щось тянеться, вон, вода, вода, вода.
От вам і карасик.
Який смак?
На медове. Ось жовтенький.
На полуницю клює, на мед клює, на чеснок клює.
Ну, ти бачиш, воно гарно клює на все. Так що, можна сказати, чудова насадка. Ну, ля, ну опустив вже, <laughs> що ти не тягнеш?
Хай піть про.
Нерви в тебе железні, як стальні канати. Ждеш, поки підніме.
Ну да.
Ну, як опустив до кінця, можна було б тягнути. Я так думаю. Хоча я, може, щось і не розумію у цьому житті. Ти якось по-своєму ловиш.
Що там?
Іде Карасевич. Іде рідненький.
Які класно, да?
Да.
Вообще.
Хороші тут карасі. Хороші тут карасі. Ну, сонечко. Все, опускаю. Думаю, що таке? Дивлюсь на твою покльовку, а в мене тут гудить уже. Я там виравнював той свінгер. От, і піде, не спіши, не спіши. Ай, хотів дуплетом, щоб ми і ти, і я одновременно тянули. Ну все. Водночас два карася. Було б красиво, да?
Да.
Ну, ти не хочеш, як хочеш. Надо ж ще думати за підписників, щоб красиво все було. Їм же нравиться дивитися, коли у нас тут красива рибалка. А як же ж? І ще є чи що?
Так.
Ба. Не встигли цих витягнути.
Бачиш? Нормально?
Щось сидить. Щось сидить. Давайте я вгадаю, хто там. Карась. А ну. Точно. Угадав. Опа. Бачите, як працює пінотісто.
Тільки кинув, вже клює. Вже клює. О, дає. Тільки вибрав дугу, поставив ось на сигналізатор. Вже клює. Опа. Де ти? Де ти, карась? Хтось сказав, не вводьте людей в оману. Не клює там нічого. Ай. Розклювалась, бачите, друзі. Ну, мабуть, воно. Стая підійшла. Це дебелий який. Сука, це, мабуть, найбільший. Чи ні?
Наверно. Ля що робить.
Це де який здоровий.
Обалдеть, да?
Капітальний карасик.
Я не знаю, які це.
Оранжева. Це мушля.
Мушля?
Ага, помаранчева мушля. Я так поняв, тут працюють всі смаки. І мушля, і мед, і часник.
Это самое, Руки, погода клёва.
Ну да, що вітер. Ну, ти бачиш, воно, мабуть, і на опариша буде клювати.
Все працює. О, смотри. Опять.
Опять. Ну, це вже вроді подсечка була.
О,
Що там Света витягне нам?
о,
Крупняк пішов.
не знаю. Нічого.
<laughs>
Или він отчепився?
А ти даєш. Друзі, як ви скажете, скільки треба піймати риби на тесті, щоб понять, що снасті працюють?
Нічого собі.
Стільки хватить, друзі?
Ну що ж, друзі, наша сьогоднішня тест-рибалка підходить до кінця. Нагадаю, що ми сьогодні тестували снасті і насадки від компанії Old School Fisherman. Ловили ми на кормаки і використовували отаке пінотісто. Скільки ми наловили риби, я вам показав. Висновок, я думаю, можна зробити. Моя думка, насадка працююча, на карася її можна використовувати. Ну і скажу вам, дуже легко тестувати якісну продукцію. Виробникам, скажімо, велике дякуємо. Ну і подякуємо всім, хто дивився цей ролик. Кого зацікавила продукція Old School Fisherman, переходьте по посиланню в описі, замовляйте, отримуйте і ні хвоста вам, ні луски.